Подзвонили мені люди, кажуть: "Володя, слухай, у нас там вчора був вітер сильний, гілка впала, розбила нам вікно в спальні на другому поверсі. Ми вже подзвонили в страхівку відразу по свіжим слідам, зробили claim. І ти нам колись допоміг з дахом. Я от думаю, чи можеш ти нам допомогти зараз теж з цим claim ом, тому що ми тоді були довольні". Я кажу: ну дивіться, скільки коштує вікно? Напевно, доларів 400, 500 доларів. Стандартне вікно з Home Depot, нічого особливого. Скільки коштує поміняти те вікно, як ви думаєте? Ну, заплатите ви за установку вікна 100, 200, 300, 400 доларів, неважливо, скажімо, 500. Буде ціна вашого ремонту коштувати 1000 доларів. У вас на страхівці дедактибл 2500. Розумієте, немає змісту фінансового робити claim взагалі в такому випадку, тому що так вони прийдуть, так вони подивляться, ви витратите свій час, вони витратять свій час. Вони скажуть: так, ми згодні, що це покривається, але грошей вам не дамо ні копійки. Тому я кажу, консультація безкоштовна, порада, просто одне питання мені без проблем. Напишіть мені, подзвоніть мені, як хочете, я вам відповім, так варто чи не варто робити. Можете мене наймати для цього, справді. Я вам просто, можливо, збережу дуже багато лишнього головного болю, через який вам взагалі не варто проходити, тому що часом claim и треба робити, а часом їх взагалі робити не треба.